Слава Ісусу Христу! Розглянемо додаток «Нотний обиход українською». Запускаємо додаток. Перший раз у нас немає пісноспівів у вкладці, основній вкладці тренування, треба їх завантажити. Є кнопка «Завантажити» і є вкладка «Зміст», де, в принципі, будуть пісноспіви оновлюватись, додаватись. Наразі тут вечірні та утренні. Пісноспіви складені по книзі отця Олександра Тарасенка «Пісноспіви Воскресного Октоїху». Дуже рекомендовано тренуватися по цій книзі. Буде посилання в описі на купівлю цієї книги. Дуже зручно співати та відслідковувати за текстом та нотами по цій книзі і тренуватися. Перше, що маємо зробити, це завантажити. Натискаємо на позначку «Завантажити» потрібного розділу та чекаємо. Важливо не закривати додаток. Android завжди піклується про вільні ресурси, тому це може зупинити закачування і викликати помилку. Тут є попередження: не закривайте програму під час завантаження. Все завантажилось, переходимо на вкладку тренування. Це буде основна для нас вкладка. Заходимо на піснеспіви вечірні і бачимо, що тут є каталоги, папки з номерами. Це номери не просто так, це номери сторінок із книги «Пісноспіви Воскресного Октоїху». От заходимо на, наприклад, глас другий і обираємо потрібний пісноспів. От зараз стихира Воскресна. Натискаємо на кнопку Play і слухаємо весь хор.
Господи, взиваю до Тебе.
Можемо прослухати увесь пісноспів, а можемо вибрати свою партію. От, наприклад, моя басова партія. І я можу прослухати свою партію, наприклад, басову, відслідкувати її по книзі. І проспівати її. Що є тут ще цікава функція циклічного повторення. Іноді можна автоматично запам'ятовувати, якщо постійно буде програватися ваша партія, і ви займаєтесь своїми справами і автоматично запам'ятовуєте свою партію. І потім можете навпаки вимкнути свою партію і вімкнути усі інші партії і співати разом вже з альтом, сопрано та тенором. Без басу, вони зараз без басу, а ви співаєте басом разом з ними, щоб вивчити свою партію вже разом з цим віртуальним хором. Також можна записати. Трошки детальніше про запис.
Наприклад, я хочу свою басову партію слухати і записувати свій голос. Я залишаю басову партію записану і натискаю на мікрофон і співаю разом. Це треба робити в навушниках, щоб в мікрофон не потрапляв голос.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи.
І ми бачимо, що запис зберігся, і ми його можемо прослухати. Вимкнемо бас і натиснемо кнопку Play.
Господи, взиваю до Тебе,
Ну, я не розспівався, вибачте. І ми можемо увімкнути всі голоси, окрім басу, а бас свій підставити. І щоб прослухати, треба виставити калібровку, ну приблизно отак от. Є затримка по запису, навіть через дротову гарнітуру десь виставляємо так і слухаємо.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи.
На вкладці «Мої записи» ви можете поділитись з друзями своїм виконанням. Також є вкладка «Ноти», це не завжди зручно, тому ми рекомендуємо тренуватися по книзі. Пісноспіви будуть доповнюватись. Наразі це ті служби, які викликають найбільше питань. Додаток буде оновлюватись. Якщо є якісь питання, будь ласка, у додатку вказаний емейл, по якому ви можете звернутись і повідомити про проблему або запропонувати додаткові функції. Сподіваємось, що додаток буде для вас корисний. На все добре!